Ну а тим часом е, зміг долучитися до сьогоднішнього ефіру адвокат Ігоря Мазепи Артем Крикун-Труш. Пане Артеме, вітаю вас.
Доброго дня.
Та. Скажіть, будь ласка, якими будуть подальші дії захисту Ігоря Мазепи? Що ви робитимете далі?
Безумовно, будуть подаватися апеляції на всі ухвали про запобіжний захід і по Ігорю, і по його брату Юрію. Тому найближчим часом ми зосередимося саме на цьому.
Угу. Чи будете ви е, збирати гроші, аби внести заставу за своїх підзахисних?
Наразі це питання вирішується, погоджується, ми прокомунікуємо додатково.
Угу. Пане Артеме, чи вважаєте ви, от ви будете о, готувати апеляції, скільки часу це займе і наскільки вони будуть успішними, скільки триватиме розгляд тих апеляцій? Розкажіть, будь ласка, процедуру подальшу, як ви її бачите, уявляєте?
Дивіться, за законом у нас є всього п'ять днів на підготовку апеляції, тому наразі це буде дуже динамічна робота, і те, наскільки вона успішна, буде залежати від того, наскільки буде незалежний Київський апеляційний суд. Тому що Печерський районний суд, як ми побачили вчора, незалежність і безсторонність у цій справі не продемонстрував.
Угу. А як ви це... Я бачила вчора, що ви намагалися довести, що суддя упереджений, так, до вашого клієнта, але не вдалося цього зробити. Чому? Що там сталося?
Я поясню, щоб ви розуміли, от по брату Юрію матеріали чотири томи, матеріалів в процесуальному облаку, там немає жодного доказу. Але, тим не менш, ми як захист зобов'язані з ними ознайомитися, прочитати, проаналізувати, зробити письмові заперечення. Чотири томи – це тисяча сторінок. Адвокатам їх вручили о пів третього ночі. І ми судді кажемо, дивіться, людина затримана. У нас не було змоги навіть з ним конфіденційно поспілкуватися. Її досі не було. Нам це так і не забезпечено ні суддя, ні прокурор, ні слідчий. І нам треба час, щоб банально сісти з клієнтом, показати йому текст підозри і в розмові конфіденційній з адвокатом спитати його позицію, уточнити деталі, написати письмові заперечення. І чисто математично ми навіть не встигли би це зробити. І ми кажемо судді, нам треба достатній час і можливості підготувати свій захист. Давайте відкладемось, людина затримана, є сімдесят дві години, хоча б до суботи. Щоб ми могли, ми і так все відклали, ну, сторона захисту не спала, ми все робили необхідне для того, щоб забезпечити захист клієнту, але навіщо? Давайте хоча б на суботу відкладемо. Суддя ніяк це не пояснив, прокурор заперечив, сказав, що, зокрема, Юрій Мазепа може в цей час перешкоджати розслідуванню, але Колеги, абсурд в чому? Він затриманий, він знаходився в І Т Т. Як він може перешкоджати з І Т Т розслідуванню? Але суддя на це повівся, ми заявили відвід. Суддя, яка розглядала відвід, дуже швидко його розглянула, відмовила і по відводу стосовно Юрію, і по відводу стосовно Ігоря, і ми слухалися далі до упору.
Зрозуміло. Пане Артеме, дякую, що пояснили нам цю ситуацію.